Та хвати мене мазюкать цим козячим жиром. Воно ж смердить за кілометр. Так, буде ще вийобуватися і права качать, я тебе в угол на гречку поставлю. Блять, та вони такі жирдяї, що даже в камеру на широку уголку не влазять. Я бачив, тренер Тайсона його козиним жиром маже. Може, це сили прибавляє. Щас і тебе підмажем. Семенович, ти що, йобу дав? То він просто з нього угорає. Ти ж утром 5 літрів пива всосав. Если вдруг захочеш попісять, ось я відро приніс. Ах ти козлодой, я ти щас цицьку откусю. Так, не чуди хуйні, бо я тобі красну карточку покажу. Ей, м'ясокомбінат, давайте нормально друг другу будки валіть. А то тільки жиром трясете, за що я гроші платив? Та мене дома жінка так не обнімає, ти трохи успокойся. Та дай я тебе хоч поцьомаю. Ей, що ви тут за гамасятіну розвели? Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — розвалена їбушатня. Що в тебе, зуб шатається? Давай я його вирву к єбіням, а завтра тобі золоту коронку поставим. І давай туши вже того кнуря, бо слідущий бой в тебе буде не з чемпіоном WBC, а з МС Петей. Так, подивлюсь, щоб ніхто вдруг ножа не достав, бо такі вже случаї були. Та піздець, мантулю вже його і так, і сяк, а йому хоч би що. Цю бочку сала хуй проб'єш. Ой, не пизди, можна сказати, ти стройний і рельєфний. Я прекрасно бачу, що тобі вже торба, ну продержи ще трохи, через не можу. Я ж на тебе всю бабину пенсію поставив. Так, все, шабаш, поки він тебе не угандошив, іди додому, суши труси. Не розстраюйся, щас поїдем до мене, а там уже ти мене отгатиш. Тільки вже не руками і не по лиці.